Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу відповісти на запитання своєї сестри, моєї сестри Томи, яка задала щодо, що відбувається з душою людини після її смерті. Справа в тому, що останнім часом багато розповсюджено вчення, де стверджується, що душа людини після смерті спить в поросі. Воно, це твердження будується на вирваних з контексту місцях писання, тому я коротко сьогодні хочу відповісти на це запитання. По-перше, слово «спить» в писанні використовується в трьох значеннях. Перше – це фізичний сон, друге – це духовний сон або духовна смерть, і третє – це у ефемізм, що означає використання м'якшого слова для позначення тяжкого поняття. Тому замість слова «смерть» використається слово «сон». Не всі, де написано, що заснути у Христі – це померти у Христі. Але не про це мова, це я згадую так для загального контексту. В Слові Божому ми бачимо дві людини, які не побачили смерті, не пережили фізичної смерті. Це Буття, 5 розділ, 24 вірш Єнох, і 2 Царів 2:11 це Ілля. А в решті випадків ми бачимо, що всі люди помирають, включаючи навіть нашого Господа Ісуса Христа, коли Він був у людському земному тілі, Він також пережив смерть для того, щоб отримати тіло прославлене. Отже, що відбувається по смерті? Книга Буття 35:18. А ми читаємо: «І сталося, коли виходила душа її, бо вмирала вона, то назвала ім'я йому Беноні, а його батько назвав його Веніямін». Тут ми бачимо, як помирала Ракель, то душа виходила з її. По смерті людини душа виходить із тіла. Перший Царів 17, 21, 22 ми читаємо випадок наступний. «І витягся він тричі над дитиною, кликав до Господа та казав: Господи, Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини в неї. І вислухав Господь голоса Іллі, вернулася душа дитини в неї, і вона ожила». Отже, що таке смерть фізична, ми бачимо конкретно, це відділення душі від тіла і воскресіння людини, а це повернення душі в тіло. Ми говоримо про воскресіння мертвих, не воскресіння в прославленому тілі. Це подібне воскресіння, яке пережив Лазар, що ми читаємо в Євангелії від Іоанна. Тепер відома історія в Луки 16 з 19 вірша, історія, яку розповідає Ісус, яку називають притчею про багача і Лазара. Однак я вважаю, що це не притча, а історія, тому що вона розповідає про невигаданих персонажів. Зазвичай в притчах не називаються взагалі імена людей, а особливо людей, які жили певного часу. В цій же історії ми бачимо Авраама, згадується Мойсей, згадуються пророки і Лазар як бідняк, тобто людина, яка має конкретне ім'я. Ми бачимо з цієї історії, прочитайте, будь ласка, щоб я не займала час перечитуванням, але ми бачимо, що знову ж таки те, що ми прочитали, душа виходить із тіла, ми бачимо, що в обох, і багач і Лазар померли, і ми бачимо, що їхня душа Лазара ангелами віднесена на Авраамове лоно. Ми зараз не будемо говорити, що це за місце, можливо, якщо вам буде цікаво, напишіть і в наступних нотатках це зауважимо. А бачимо, що багатий був відправлений в пекло. Що можна зауважити з цієї історії, повторюю, не з притчі? Душа обох знаходиться у свідомості. Ми бачимо, що є два місця. Одне місце для людей віри, інше – це пекло. Ми бачимо, що душа має пам'ять того, що відбувалося у фізичному житті, і пам'ятає тих, хто свою сім'ю і тих, хто були присутніми. Ми бачимо, що багач хвилюється за своїх братів і так далі. Тому ми бачимо, що душа знаходиться в свідомому стані, вона не спить, не спить в поросі, як буквально тіло, звичайно, перетворюється на порох, душа в свідомості знаходиться у місці, куди її перенесено або куди вона пішла. Після смерті людини її душа переміщена в належне місце. Ще одне місце писання, яке нам свідчить про те, що душа людини по її смерті в свідомості і не спить, це Об'явлення 6 розділ, 9-11 вірші. Коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: Аж доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. Говорячи про помсту, ми бачимо, що святі, які загинули за Слово Боже перед Богом, кличуть про помсту, і Бог не каже: ви такі сякі. Ми бачимо, що їхні душі у свідомості, вони знають, що вони пережили, вони знають, що їхню кров пролили за віру, і вони кличуть про помсту. Свідомі душі. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм ще трошки спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Ми бачимо, що, по-перше, душі в свідомості, вони не сплять, вони чекають воскресіння з мертвих, вони чекають Божого праведного суду і помсти на злий і невірний світ, до якого сьогодні, звичайно, належить і Росія. І ми бачимо, що душі мають право кликати про помсту, праведну помсту Божу, як і ми сьогодні з вами це маємо право робити до Бога. І тому Тома і всі, кому цікава ця тема, ми бачимо, що душі людей, коли відділяються від тіла, це те, що називається фізичною смертю, душа праведних йде до Бога, повертається в Божу присутність на життя, а душа тих, хто Богом занедбали, Бога відкинули, вона йде в місце, яке називається пеклом, і та інша душа знаходиться в свідомості, очікуючи фінального Божого суду, в якому не будуть визначені спасені, а в якому вже на вічність будуть розділене пекло, розділене і буде воскресіння мертвих на життя і на вічний осуд. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо ці нотатки є для вас благословенням, поставте вподобайку, нажміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. Поділіться в соціальних мережах цим відео, якщо вважаєте доречним, і в описі ви знайдете інформацію, як можна підтримати цей канал і знайти мої соціальні мережі. Шалом!